Я пізнаю світ, урок 48, тиждень 6. Тема уроку «Я пізнаю світ» – розмір, властивість фізичних тіл, речовини з молекулярною будовою. На початку нашого уроку перегляньмо невеличкий відеолист від Центаврика. Увага на екран!
Добрий день, друзі! Сьогодні дошкільнята з Альфа Центаври вивчали одну з властивостей фізичних тіл – розмір. Вони охоче порівнювали різні фізичні тіла за цією властивістю, але в них виникло багато запитань. Допоможіть мені пояснити малечі, як саме слід порівнювати розміри фізичних тіл.
Саме з вами сьогодні ми спробуємо допомогти малечі пояснити, як саме слід порівнювати розміри фізичних тіл. Перегляньте невеличкий відеофрагмент та висловіть припущення, що таке розміри фізичного тіла. Увага на екран!
Чим відрізняються фізичні тіла на малюнках? Вони відрізняються за своїми властивостями – кольором, формою та розміром. Що таке розмір та як його визначити? Розмір – властивість фізичного тіла, яку визначають фізичною величиною – довжиною. Фізична величина – характеристика певної властивості фізичного тіла, виражена чисельно. Щоб визначити фізичну величину, слід виконати вимірювання. Будь-яке фізичне тіло має лінійні розміри – довжину, ширину та висоту. Наявність лінійних розмірів – це властивість фізичного тіла. Чисельною характеристикою лінійних розмірів є їхня довжина.
Скажіть мені, будь ласка, так що таке розміри фізичного тіла?
Давайте з вами прочитаємо невеличку інформаційну довідку, навчальну одиницю. Розмір – властивість фізичного тіла, яку визначають фізичною величиною, довжиною. Фізична величина – характеристика певної властивості фізичного тіла, виражена чисельно. Щоб визначити фізичну величину, слід виконати вимірювання. Отже, ще раз, що ж таке розмір? А що таке фізична величина? Дуже добре. Попрацюємо з вами разом із малюночками. Порівняйте тварин на малюнках за розмірами, використовуючи слова довше, коротше, ширше, вужче, вище, нижче. Наприклад, жирафа вища за попугая. Поставте відео на паузу і спробуйте охарактеризувати малюнки із тваринами. Чудово! Перегортаємо сторіночку, у нас сторіночка 12. Розгляньмо малюночок та прочитаємо розмову дошкільнят із центавриком. Розкажіть, які відповіді малечі є правильними, а в чому дошкільнята помиляються? Як порівняти розміри цих фізичних тіл? І ось у нас на малюночку два фізичних тіла. Читаємо. Визначити розмір за допомогою деталі із зорельота. Скільки разів деталь можна розмістити уздовж тіла, такий і розмір. Ні, тут у нас ця дошкільнятко помиляється. Легко, якщо розмістити їх поряд. Також тут ми можемо сказати, що частково це правильно. Чому? Тому що якщо ми дійсно розмістимо поряд два фізичних тіла, ми можемо подивитися, яке буде довше, яке буде коротше, наприклад, яке буде більше, яке буде менше. І прочитаємо з вами третю відповідь. Щоб порівняти розміри цих фізичних тіл, їх треба виміряти. Так, ця відповідь також у нас є правильною. Для того, щоб порівняти розміри фізичних тіл, нам їх потрібно виміряти їхню довжину. Перегляньмо з вами невеличкий відеофрагмент «Вимірювальні інструменти». І після відеофрагменту дайте відповідь на запитання, що нового ви дізналися під час перегляду. Увага!
Хто запам'ятав назви вимірювальних інструментів, які демонструвалися в нас у відеофрагменті? Так, це в нас рулетка, сантиметрова стрічка, лінійка, так, і лазерна рулетка. Попрацюємо з вами із рисуночком першим. Прочитаємо підписи. Розміри фізичного тіла. Довжина, ширина та висота. Відтворіть зараз самостійно. І зараз ми з вами спробуємо порівняти розміри, висоту, довжину і ширину фізичних тіл, зображених на малюнку. Наприклад, вікна та дошки, шафи та столу вчителя. Отже, дивимося. Вікно та дошка. Ось з вами візьмемо, наприклад, довжину. Так, ми бачимо, що довжина дошки у нас більша, ніж довжина вікна. Ширину. Можемо сказати, що вони у нас майже однакові. А тепер порівняйте, будь ласка, мені шафу та стіл учителя. Так, подивимося, за висотою ми відразу можемо порівняти, що за висотою у нас. Вони різні, так. А тепер спробуйте порівняти за довжиною та шириною. А як ви думаєте, з чого складаються речовини, з яких виготовлені предмети навколо нас? Так, вони складаються з атомів та молекул. Прочитаємо з вами невеличку інформаційну довідку від адаптера пошепки разом із диктором. І підкресліть головне. Увага!
Атоми майже всіх хімічних елементів не можуть існувати окремо. Вони сполучаються з атомами того самого або іншого хімічного елемента. Два атоми гідрогену й один атом оксигену поєднуються в молекулу H2O. Дивись зображення нижче. З таких молекул складається речовина – вода. Вода взимку замерзає та перетворюється на фізичне тіло, наприклад, бурульку.
Отже, атоми майже всіх хімічних елементів у нас не можуть існувати окремо. Вони об'єднуються, так, вони об'єднуються у молекули. Наприклад, молекула води. Скільки всього атомів у нас містить молекула води? Так, три атоми – це один атом оксигену і два атоми гідрогену. А тепер давайте з вами пригадаємо, скільки в нас всього атомів містять молекули водню. Два атоми гідрогену, добре, молекула кисню, два атоми оксигену, а молекула води? Так, один атом оксигену і два атоми гідрогену. Давайте з вами перевіримо. Відкрийте в себе сторіночку 38. Перевіримо. Отже, модель молекули води, ми бачимо три атоми. Атом оксигену, два атоми гідрогену. Модель молекули кисню – два атоми оксигену. І модель молекули водню – два атоми гідрогену. Сторіночку 13 ми повертаємося з вами назад. Отже, виконаємо з вами творче завдання від Аї. Запропонуй якомога більше способів вимірювання класної кімнати. Виміряйте довжину, ширину зручним способом та порівняйте. Чудово! Молодці!